Що? Всі мої вітання. Знов я на сервісі. Отут стою, бачите, як завжди, з ріфами. Ой, боже мій, проблема. Коротше, ця штука, що в мене на охолодження, що я вам знімав в попередніх відео. Одним словом, вони самі це не роблять і відправили мене на сервіс успішно. Я вже тут <laughs> за цей період часу, це, напевно, мій вже сьомий сюди приїзд. То точно, 7 разів я вже тут був, як мінімум. Мене вже достала, коротше, та система, розумієте, по повній програмі. Її треба або спалити, або я навіть не знаю, що з нею робити, розумієте? Це просто треш. <laughs> Я, коротше, не маю що сказати. При тому, в мене вже сьогодні по походу я вже повинен відпочивати, розумієте? Я вже їхати повинен додому. А я от зараз повинен сидіти півдня, тому що я знаю, то що півдня години 2-3 точно зійде, поки вони це зроблять. Коротше, повний треш. Ну що, будемо чекати, подивимося, чим то все закінчиться. Але мушу зробити, тому що воно сифони десь там, воно по всьому двигуну розкидає. Коротше, там повна вопа. Отак. Сидимо, чекаємо. Так, народ. <laughs> Вирвався я з цього сервіса. Я там просидів сьогодні цілий день. Мушу так камеру поставити, тому що спішуся, час закінчується. <clears throat> Лечу, щоб додому встигнути. Ну, що вам сказати по сервісу? Опять перебрали мені цю установку, коротше, яка мені дає електрику, яка тепло, холод, кондюк, коротше, вона вся перебрана. Вже я не знаю, що там ще треба поміняти, але в принципі там вже вони все поміняли. Тобто сьогодні вони опять же ж поміняли, тому що, ну, коротше, ціла проблема, не знаю. Я вже сміявся, казав, слухайте, говорю, мені через місяць знову до вас записуватися, зразу можна без цього, чи ви мене вже без черги будете приймати? Ну, як то кажуть, гумору вони мого не зрозуміли. <laughs> На жаль. Ну, але тим не менше. Було сьогодні поміняно цей великий шланг, який в мене, власне, мені текло то все, потім мені поміняли помпу в тамтій системі. Що вони мені ще поміняли? Нову залили, нову всю всі ті рідини нові позаливали. Коротше, зробили, ну, подивимося. Я приїду додому, поставлю машину на ніч, подивлюся, як вона себе покаже. Ну, взагалі, мені треба спочатку помити взагалі двигун. Тому що в мене весь двигун зараз заляпаний тосолом. Просто його там сифонило, він там по всьому летів. Всюди, де міг, він там позапікався. Треба буде десь купити, можливо, цієї хімії, щоб двигуни мити. І керхером, ну, в мене не керхер, само собою, але цим. Ну, хай буде керхер, <laughs> так класніше звучить. І цим всім, коротше, обризати, це все позмивати, тому що це є конкретна справа. Ще треба обов'язково заїхати на заправку, тому що, в принципі, Їду додому. Дитині треба купити якогось морозива, щось таке, що тато з пустими руками ж не буде їхати, тому обов'язково заїду ще на заправку, ще щось куплю смачненьке. Там є в нас теж, там по дорозі можна купити всякі типончики, шмончики, коротше, ну щось подивлюся. Треба коханій купити обов'язково шоколадку якусь, тому що це, ну, щоб життя завжди шоколад їсти, завжди настрій і хороше самопочуття. <laughs> В принципі, отака справа. Ну і себе так само ж не обділити. Треба щось купити, якогось, може, пива чи ще чогось. Ну, скоріше, пиво я собі куплю то 100%, тому що я його завжди купляю на вихідних, коли їду додому, я його беру. Мені воно нормально заходить. Хоча вдома і яблучне є вино, яке ми зробили, але воно ще в мене в процесі, я ще градус піднімаю, щоб воно було таке, як повинно бути, чітке таке. І все. І в принципі зараз ми в дорозі, вже без прицепа. Була в мене одна ідея фікс. Там сказати, не знаю, чи вийде. Я там піддони був, у мене там, ну, коротше, піддони були, викинули на фірмі. Я собі думав їх підгребти. І, в принципі, якщо б не ця поломка, я би їх міг забрати. Але, на жаль, я їду без трейлера, без прицепа, причіпа. І це є проблема, тому що їх куди. Я спочатку думав їх на фуру, ну, сюди на головку поскладати, але потім поняв, що в мене часу не вистачає, і саме головне, я не знаю, чи вони ще там лишились, тому що вони там так були накидані, тобто їх там були скинули. Але, тим не менше, я вам покажу, тут були розвантажували мені трейлер, і в трейлері, ну, просто робочі повикидали, хоча мені взагалі дивно, ну, але вони деколи є в них, що там привіт, якісь приходи, коротше, ящики, такі зборні, взагалі дуже, коротше, круті ящики, одним словом, я їх собі забрав, думаю, що добру пропадати. Так, відповідно, я їх вам знімлю, покажу ті ящики, як вони взагалі виглядали, як це все, тому що це така ситуація. Ну, я не знаю, я їх бачив, вони продавались, вони по 10 баксів були, ну, копійки, само собою, якби, тато, то скажи, да, сказав, 10 баксів копійки, ага, копійки такі, що аж дуже копійки. Ясно, що не копійки, все одно 10 доларів треба так само їх заробити, то це. Але, тим не менше, я їх собі, коротше, взяв, пару штучок, вони там валялися в тому прицепі, їх викинули, видно, їм щось воно не підходило, вони їх скинули, та й все. Ну, тим не менше. Одним словом, така справа. Все, на тому сьогодні фініш. Зараз на заправку. Ще покажу, що я купив, щоб ви так для <laughs> загального розвитку, чим Скажем, любить мій коханий синок харчуватися. Це таке теж досить важливе. Хоча я не знаю, я пробував, ну мені подобається, він там любить льод такий з сиропом. Тобто машина робить цей льод, і от воно з сиропом, він взагалі від нього там тащиться, особливо вишнево. Ну, дійсно, дуже смачно. Тобто, ну воно таке, розумієте, його коли швидко так вип'єш багато, аж мозги закручуються. Ну, якщо воно буде, я ще дознімлю, покажу. Одним словом, поки що їдемо. Так, мої шановні. Зараз одну хвилинку. Закрию сумочку. Так, от дивіться, бачите? Що я зробив? Друзі. Ой, так. От таку гадость я купляю. Мій коханий син любив таку гадость. Це льод з сиропом. Ну, зараз. І я купив ще от такі от пончики в Робінсон. От такі справи. Так, добре, що я відкрив, тепер треба закрити. Отака упаковка, їх раз, два, три, чотири з одним кексом. То так коштує, ну, 8 доларів. Вона обійшлася мені. В принципі, недорого. Але я вам точно можу сказати, що надзвичайно смачно. Так, як її закрити? Що я не можу розібратися, як вона закривається. Ну ясно, техніка в руках індійця, куча металолому. Ну. Ага, от тут воно отак. Коротше, хай буде як буде. Так, погнали, бо в мене мені ще їхати. Все. Так, хто там іде? А ну всім бояться! Деньги не прятать! Лавуха моя! Себич, ти мене пам'ятаєш, чи ти вже забув мене? Наша мафія безсмертна! <laughs> Бой моя сонечко! Тебе навчили скавулити теж, та моя кохана? Зараз, Боже, не сходь з розуму. Ну що, привіт, дядько Сем, як ти тута? Боже, ти весь мек, воду порозливав, ясно.
Іди подивися, іди от в будку зніми, що він там витворяє. Подивися, що...
Так, що в нас там в буці робиться? А, все, а тут.
Який в нас це
О, у нас там все своє ношу з собою, ясно. А чого ти йому зняла це фігню? Чи він гризе її, та?
Він гризе її, щоб він наївся.
Ясно.
Пішли, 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 пішли.
Що? Що? Що, Сем Семич? Що скажеш, а? Ти мене ще пам'ятаєш? Бо я ж зразу поїхав, та? Ні, пам'ятаю, то. Скажу, я пам'ятаю тебе. А ну, давай по дьоснам. Пішли.
Пішли, Лава, Лава, пішли. Пішли, пішли. Да, що ми з тобою не бачили з 20 років. Бачиш, яка в нас, десь яка в нас любов.
Ну, любов тут конкретна, та? Що ти? Лавуська моя.